Доброго ранку, мої любі малята! Діти, сьогодні з вами поговоримо про свійських птахів. Їх ще називають домашніми. Півень, курка, курчатко, качур, качка, каченя, гусак, гуска, гусеня, індик, індичка, індиченя. Ці птахи майже однакової будови. Давайте зараз переглянемо. Що у них є? Тулуб, голова, шия, хвіст, лапи, дзьоб, очі. А ще їх тулуб вкритий пір'ям та пухом. Діти, я вам пропоную пограти в одну гру, яка називається «Знайди зайвий малюнок». Ну що, спробуємо? Як ви гадаєте, який малюнок зайвий? Так, це гусак, тому що на інших малюнках зображені маленькі свійські птахи. Давайте спробуємо ще. Знайди зайвий малюнок. Так, це голуб, він не свійський птах. Давайте спробуємо ще. Так, це орел, тому що він не свійський птах. І останній малюночок, погляньте, хто зайвий? Звісно, синичка, тому що вона не свійська пташка. Діти, я сподіваюся, що ви запам'ятали, як називаються свійські птахи, як вони виглядають, як вони говорять. А ми зустрінемося з вами зовсім скоро. До побачення!